Новинка із серії книг Ремігіуша Мруза. Касація, зникнення, ревізія. І зараз я вам розповім детальніше про книжку «Зникнення». Отож, у світі є саме така справедливість, на яку ми заслужили. Кожен має зіграти свою роль. Перед нами заплутана інтрига, що балансує між правдою та оманою. Яскраві персонажі, іронічні діалоги між головними героями, емоційна та незвичайна історія. До уваги читачів продовження історії про Йоанну Хилку та її підопічного стажиста Кордіана Оринського. Після виграшу гучної справи парі адвокатів знову випадає нагода попрацювати разом, але цього разу далеко за межами гамірної столиці. Уночі з літнього будиночка на озері, власниками якого є відомий мільярдер і його дружина, зникає трирічна дівчинка. Немає жодних слідів викрадення, і сигналізація була увімкнена протягом всієї ночі, тож прокуратура висуває обвинувачення у вбивстві батькам дитини. Хилка береться захищати подружжя, проте їй разом з Кордіаном доведеться шукати відповіді на безліч питань. Що сталося з дівчинкою? Що важливіше – дотриматися закону і процедур, чи моральний обов'язок знайти дитину та покарати винних? Та чим, зрештою, ця справа обернеться для самої Хилки? А ще мені було дуже цікаво дізнатися про судочинство у Польщі. Автор включив в свій роман досить багато знань у галузі права у простій та доступній формі. Яскраве та виразне створення двох головних героїв – елемент, який безперечно впливає на позитивне сприйняття книги. Уявіть собі гострого, як бритва, екстравагантного адвоката, який любить працювати з досить нетрадиційними методами і допомагає їй в цьому молодий та недосвідчений стажер. Цей дует – це справжня вибухова суміш. Іронічні та гострі діалоги доповнюють цю незвичну картину роботи у юридичній фірмі. Сценарій, що виник в голові автора, заслуговує на найвищу похвалу, тому що я ніколи би не подумала про пастку маніпуляцій, в яку потрапили головні герої. Ця книжка буквально стерла моє переконання про те, що я можу передбачити кінець більшості трилерів. І РемігіушМруз ще раз довів, що заслуговує на своє місце у рейтингу найкращих сучасних польських письменників. Фінал цієї історії дивний, всупереч всім моїм прогнозам. І Мруз дає нам інший кінець, ніж ми могли би очікувати. І на завершення хочу подякувати автору за адреналін під час читання та несподіваний фінал. Я вже чекаю продовження. Отож, РемігіушМруз «Зникнення». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.